Загинула одинадцятирічна дівчинка. В селі Раківчик Коломийського району трапилась дорожньо-транспортна пригода, яка спричинила трагічну загибель неповнолітньої. тридцятивосьмирічна автовласниця на швидкості виїхала за межі проїзної частини автомагістралі, відтак автівка опинилася в кюветі.
Поліція встановлює обставини події. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого жовтня близько тринадцятої години тридцяти хвилин в селі Раківчик Коломийського району. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що за кермом автомобіля Volkswagen Golf перебувала тридцятивосьмирічна мешканка села Хімчин Косівського району. Водійка, рухаючись автодорогою Ен десять Стрий Чернівці Мамалига, після проїзду заокругленої ділянки дороги з мокрим покриттям не впоралась з керуванням, допустила виїзд автомобіля за межі проїжджої частини дороги та з'їхала в кювет. В салоні автомобіля, окрім водійки, перебувала одинадцятирічна пасажирка. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітня померла на місці.
Водійку автомобіля доправили до Коломийської лікарні, проте від госпіталізації вона відмовилась. Слідчі встановили, що за кермом жінка була твереза. Наразі за фактом Д Т П правоохоронці розпочали кримінальне провадження, укотре закликають водіїв бути обережними на автомагістралях і неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.